Як ви вже, напевне, зрозуміли, сьогодні ми вчимося набирати італійський набір петель, або ще його називають фабричний. Ось так він виглядає, це нитка ще до В Т О. Ось так виглядає це уже у виробі, лише тут виконаний італійський набір петель і вив'язана резинка два на два, а не один на один. Ми сьогодні будемо вчитися поки що робити італійський набор петель і в'язати резинку один на один. Що хочу спочатку зазначити. Дивіться уважно за ритмом пальців, куди вводимо, виводимо спицю, і тренуйтесь спочатку на невеликій кількості петель, тобто наберіть петель двадцять. Коли ви вже схопите цей ритм набору петель, тоді вже можна буде набирати більше, більшу кількість петель. Тому що якщо ви наберете одразу там шістдесят, сто, сто двадцять петель, вам буде досить важко. Відтренуйтесь на невеликій кількості петель і далі це все буде дуже просто. Рекомендую все-таки вивчити цей набір петель, тому що коли набираєте петлі італійським набором, фабричним набором його ще називають, виріб зовсім по-другому смотриться, виглядає. Виглядає дуже акуратно і більш презентабельно. І так, лікбез ми закінчили, переходимо до практики. Беремо нашу нитку, беремо її так, кладемо один край на вказівний палець, обертаємо нитку навкруги великого пальця, і у нас виходить ось такий якби метелик. Так? Беремо спицю, вводимо в петлю біля великого пальцю, робиться як петля, так? Вводимо під петлю біля вказівного пальцю, підхопили нитку і протягуємо цю нитку через петлю біля великого пальцю. Ось так. У вас вийшла петля. Це перша петля, яка фіксуюча. Ще раз дивимось. Кладемо нитку на вказівний палець, обмотуємо великий палець і держимо нитку. Вводимо спицю В петлю біля великого пальцю піднімаємо нитку, так? Вводимо в петлю біля вказівного пальцю, під неї вводимо, підхоплюємо нитку і цю нитку протягуємо через петлю великого пальцю і скидуємо петлю з пальця, затягуємо. Все. Далі е, уважно дивіться і не путайте цей ритм. Вводимо спицю під нитку біля великого пальцю, потім спицю на, ложимо на нитку біля вказівного пальця, підхоплюємо нитку і робимо петлю. Потім вводимо спицю під нитку біля вказівного пальцю і на нитку біля великого пальця. Робимо петлю. Вводимо під нитку біля великого пальцю і на нитку біля вказівного пальцю виводимо петлю. Під вказівний на великий, під великий на вказівний. І так набираєте потрібне, потрібну кількість петель. Ще раз наголошую, рекомендую для початку набирати невеличку кількість. Коли ви набрали потрібну кількість петель, робимо знову фіксуючу петлю, тобто ось опять заводите спицю під великий палець, на вказівний витягуєте петлю через петлю великого, біля великого пальцю і затягуєте. Зафіксували. Ось такий вийшов у вас набір петель. Далі в'яжемо полурезинку один на один. Знімаємо першу петлю і тут уважно дивимося. Тут добре видно, що це виворотня петля, це лицева петля, виворотня, лицева. Бачите, вони так лежать, що по-другому ви цю петлю лицевою не зв'яжете. Придержуйте тут хвостики, щоб у вас нічого не запуталось. І виворотню петлю ми не пров'язуємо, ми її просто знімаємо, і нитка у нас перед роботою.
Лицеву пров'язуємо. Виворотню ми знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Пров'язуємо лицеву, виворотню знімаємо, лицеву пров'язуємо, знімаємо виворотню, лицеву пров'язуємо, виворотню знімаємо, слідкуємо, щоб нитка була перед роботою, коли знімаємо виворотню петлю. І так до кінця рядочка. І виворотню, ой, кромочну пров'язуєте так, як дивиться у вас петля, в мене це наразі лицева. Ось так. Поправте її. Перевертаємо наше в'язання. Першу петлю кромочну я завжди знімаю, навіть в такій резинці. І тут вам видно, що перша петля у вас лицева. Якщо вона у вас виворотня, то виворотню ви знову знімаєте і нитка перед роботою. Лицеву пров'язуєте, виворотню знімаєте, нитка перед роботою, лицеву пров'язуєте. І так знову до кінця рядочка. Далі продовжуєте в'язати просто резинку один на один. Виворотню вже пров'язуєте і лицеву. Тобто далі вже в'яжете висоту резинки, яка вам потрібна. І ось зараз ви побачите, що у нас сформувався гарний, акуратний край. Якщо ви все вірно зробили, у вас вийде точно так же. Якщо ви допустили якусь помилку, тоді у вас будуть перекручені петлі, ви це побачите одразу. Головне не запутатись в ритмі, як я вам вже говорила. Дивіться, бачите, вийшов ось такий набірний край у нас. Коли вже пров'яжете повністю, да, буде ось так виглядати акуратно. Якщо ви десь щось напутали, якщо ви десь щось напутали, то петлі отак не будуть. Десь у вас буде щось зміщатися, тобто в'яжіть, тренуйтесь до тих пір, допоки у вас вийде ось такий край. Ось такий край. Дивіться. В результаті потім буде ось так. Акуратненько все. Надіюсь, було вам корисно і ви навчитесь також цьому доволі простому навику. Потрібна просто практика. Практикуйте, і буде і у вас гарно, красиво і акуратно.